Труситься ножка.
Задні ножки просто так ходуном ходять.
Тримай, тримай його, головне тримай, це дуже важливо. Тримай, тримай. Він то не любить.
Він то боїться.
Тримай його добре за задні лапки.
Так. Ну, за задні лапки я під жопку так тримаю, все нормально.
Розкажу, що то робиться. Це ми здаємо борщу аналіз крові на антитіла до сказу, тому що він має це щеплення, а ми маємо внести титри цих антитіл в його міжнародний ветеринарний паспорт. Ми поставили йому чіп і зробили всі необхідні додаткові щеплення, але антитіла до сказу вносяться спеціально в документ, щоб він міг виїжджати за кордон. Ми не збираємось за кордон, але в собаки мають бути оформлені документи. За нинішніх часів, мені здається, ці документи краще мати готовими на руках. Позаяк. Ми маємо почекати після того, як нам скажуть, що з антитілами все окей, тобто два тижні буде робитись цей аналіз, і ми маємо почекати ще три місяці, дев'яносто днів. І тоді ставлять спеціальний дозвіл йому на виїзд. Там така досить не зручна процедура, чесно кажу. Щоб виїхати, треба там за кілька днів брати спеціальний ветеринарний дозвіл, але то вже деталі. Зараз маємо здати аналіз. Проблема в тому, що вени у нього абсолютно поховалися, він лікувався до того. Він хворів на ентерит, коли був маленьким щеням, і йому надзвичайно важко взяти якийсь аналіз крові. Намучили собаку, побрили всі чотири ноги і все одно взяли кров аж десь, навіть на шиї пробували. А взяли аж в бедрі, і, і то інший ветеринар, якого спеціально для цього викликали. Бідна собачка, але немає іншого варіанту. Але борщ тепер з паспортом. Скажіть мені, друзі мої, як можна не любити це місто? Як можна не любити цю красу? Подивіться, субота, алея. Це я йду до театру. Іду і просто насолоджуюсь тишею, спокоєм. Це естетична насолода, окрім всього. Ця вода так тече красиво, гляньте. Я розумію, що скоро буде мороз знову, але зараз так пахне весною. Як мені подобається ця липова алея. Я за будь-якої нагоди намагаюсь вийти сюди, щоб пройтись саме нею. Я не знаю, як це вам пояснити, але по відчуттям я і не пам'ятаю місце, де б мені було настільки комфортно. Зараз мені тут краще, ніж у Києві. От я приїхала, знаєте, як наче ногами на землю стала. От мені тут добре. Я не можу пояснити це якимось логічним, хоча, мабуть, можу. Всім спокійно, все нормально. А вже є робота, яку ми створили самі. Можливо, ще буде ще цікаві проекти в театрі.
Мені здається, це максимум, який я можу бажати на даний момент. Тим паче, що, звісно, що кожна мама для своїх дітей хоче спокійного життя. І за кордон ми їхати не хочемо. Хоча ми всі абсолютно виїзні, навіть собака. <laughs> Ну, собака ще ні, чекайте. Собака буде виїзний у нас десь в другій половині травня. Ми з Дмитром, діти, бабуся. З кицькою ще є питання, але теж всі виїзні. Але не хочу за кордон, не хочу. От мені тут прекрасно. Мені подобається місто, мені подобається театр, мені подобаються люди, з якими я спілкуюсь, мені подобається Настя і Коліне навчання. Все, поки так. Життя далі покаже, але думаю, що, скоріше за все, ми тут надовго. Вітаю, друзі, це BEE mama. І за моєю спиною, знаєте що? Фоє театру, вхід на малу сцену. Ми будемо працювати тут і також на малій сцені. Зараз покажу. Ми починаємо сьогодні роботу. Наша театральна школа-студія стартує. Переживаємо, звісно, це все дуже хвилююче, але дітки йдуть, дітки реєструються. За цей тиждень ми доукомплектуємо всі групи. А що роблять артисти перед тим, як починають дуже професійне, важливе навчання, яке стане основою, можливо, для багатьох дітей?
А ну, одійдіть отсюда.
Артист театру на Подолі.
Так що ви поставали тут?
Майже майстер сцени.
Що ви тут поставали? А ну давай. По помитому куди?
Пуста. Папам. Ми просто прийшли, ми зрозуміли зразу, що стандарти роботи прибиральниці трошечки є нижчими, ніж наші очікування.
Ні, вона просто не знала, коли у нас все починається.
Вона, і вона ще не знає нас.
Вона ще не знає, коли у нас починається. Просто було не готова.
Ні, просто я дуже страшна мерзка тітка в плані прибирання і в плані моїх очікувань. Мама моя не дасть збрехати, я в неї вже плеш просто по всій спині. Ну це правильно, має бути чисто. Ну, і ми прийшли, подивилися, як виправити ситуацію. Можна довго сваритися, розказувати, що ми би хотіли, щоб підлога була так, як і ми хочемо. Звідки вона знає, що ми хочемо? Ми ще не бачилися, не познайомились. Ну, от береш швабру і миєш. Ну, так все і вирішується в житті, в принципі. Отже, готуємось зустрічати дітей. Ми дуже сподіваємось, що це буде одноразова акція. Тому що <laughs> приходити мити під... Ні, ми будемо за собою прибирати, скручувати нашого коврика. У нас буде залишатися тут чистенько, але мої очікування, щоб підлога була завжди чиста. Ну, це, це знаєте, на початку завжди така турбулентність виникає. Це все треба проговорити словами через рот з людьми, які за це відповідають, та й все буде гаразд, я впевнена. У нас ще буде тут така спеціальна штука для взуття. Це все буде робитися. Вже після сьогоднішнього уроку у нас є ось така зала. Ми привеземо сюди свої стільчики. Дивіться, до речі, тут є такий стенд з акторами, які воювали. Хтось ще воює, хтось воював. Ну, оце директор театру Рудольф Дзуринець. Зокрема, щоб ви розуміли просто ситуацію.
І ось такий стенд тут є на малій, на вході до малої сцени. У нас там буде роздягальня, ще поки не покажу, бо там купа речей, це ще теж в процесі, все як завжди. Але все вирішиться. От на даний момент насправді все дуже добре, бо в нас є великий, класний, зручний хол. В нас є коврик величезний, ми його купили. Ми будемо його розгортати, будемо проводити на цьому коврику тут заняття, щоб діти могли тут валятися, гулятися. У нас є килимки, у нас є м'ячики. Насправді, от килимки, м'ячики, і цього вже й достатньо, щоб провести гарний акторський тренаж. Найголовніше, що в нас є прекрасне приміщення в театрі. Спочатку порядок в приміщенні, потім в голові, так? Я сподіваюся, малу сцену ми не будемо мити? Чи підемо зразу з відром?
А там же е, ковролін внизу.
Ні, ні, ні.
Ні? Може, з того треба було почати?
Певно, що так. Цікаве життя. Стою на сцені Закарпатського академічного обласного музично-драматичного театру. Цікаво, класно, дуже зручний зал, до речі. Я була у глядацькій залі, на сцені, то я тут вперше. Зручно. І працювати буде зручно. Хороше місце. Будуть тут рости маленькі артисти. Можливо, виростуть великими артистами. А ми будемо рости разом з ними. Там зазвичай звукачі, світики, глядачі. Ну, бачите, тут багато вміщається людей. Досить багато. Мені здається, не менше, ніж людей сімдесят. Це якраз реквізит. Я вже говорила в сторіс, що я не знімала, що є закон театру, не можна чіпати чужий реквізит. Тобто, ото ти прийшов, не торкаєшся. Якщо хтось щось десь поклав, то він знає, де його та яблучко лежить. І торкатися його точно не варто. Це хіба зняти і лишити в спокої. Наше робоче місце. Так. Цікаво закручується життя, правда?
Зараз запам'ятовуйте, ще раз пройдемо по колу, просто коротко. Я Дмитро, у мене є собака Борщ.
Я Анфіса, я ходжу на гімнастику. Я Аліс. Я Ходила на виставу балет і танцювала. Мене звуть Женя, і я люблю свого кота Цапу.
Клас. Вікторія там, хто ще зі мною? Дуже швидко. А, давай уточнимо, що саме, що саме тобі. Не, не домовляючись, типа. Без отакого. Тобто подивіться на всіх, щоб ви були готові, і разом треба плескати долоні.
Ні, зважайте на підйом руки, почніть спочатку, знизу, знизу.
Хай, хай відчуються, домовляться. Як вони там почнуть знизу, зверху. Добре. Добре, ще раз, уже, уже ближче.
Майже. Вже краще.
Нормально. Вам треба просто побачити всіх навколо себе.
Майже! Умнічки!
І ще один. Молодці. Настя, хто так? Чекайте, стоп, стоп, не.
Ми почали. <laughs> Насправді, ще навіть не віриться, але школа To BE, театральна школа, студія для дітей, вона вже існує. Алевтина Чернова, Дмитро Грицай провели сьогодні прекрасні уроки для дітей. Перші дві групи точно сформовані в нас фактично. Можливо, кілька малючків візьмемо, але то не факт. Бо ми одну дівчинку з, з другої групи перекинемо до молодших, і буде просто ідеальний набор. На наступному тижні в нас там взагалі планується, ой, додадуться діти. Зараз грамотно, тепер моя робота, я маю грамотно спланувати все. А, це починається тренаж, да? Я маю грамотно спланувати та-та-та, весь наш графік роботи. А, слава Богу, що є з ким працювати. І слава Богу, що є це прекрасне приміщення, яке і так сприяє творчій роботі. Ми в театрі. Ми в Закарпатському обласному академічному театрі. Ми дуже раді, що ця е, наша співпраця з театром так класно складається. Все зрозуміло, все чітко, все так, як треба. І Це дуже приємно знаходитись на сцені. Всім подобається, всі задоволені.
Так.
І я задоволена. Все, продовжуємо.
А оця дитина просиділа всь- весь тренаж на стульчику.
Два. Просто на стульчику.
Майже два.
Настя сказала сидіть, він сидів.
Дуже хотів брати участь в ньому, але
Але ні, ще рано, хай дивиться. Він потім
Він ще маленький.
він ще маленький.
ще маленький. У нас немає такої групи, ми не набираємо собачої групи, поки що, пробачте. Дякую всім, хто підтримує в коментарях, і дякую всім, хто пише в інстаграмі, всіх, хто вітає. Нам надзвичайно приємно, насправді дуже і дуже важливо. Тому будете спостерігати наш розвиток подальше, буду розказувати.